Друзі, мої вітання на календарі 19 листопада, середа. Ми продовжуємо наш інформаційний тиждень. Мене звати Даріна Глушенко, Сьогодні будемо говорити про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Тарас Загородній керуючий партнер національної та групи, політехнолог та політичний експерт. Сьогодні є моїм гостем. Саме сьогодні з ним будемо обговорювати найцікавіші політичні і не тільки новини. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити. Так, доброго дня. Добре, хочу розпочати з того, що відбувається в Америці, зокрема про те, що плата представників Конгресу США проголосувала за прилюднення файлів Епштейна. днями. Раніше Трамп закликав республіканців підтримати це голосування. Нагадаю, що це файли пов'язані із сексуальним злочинцем Епштейном. Зокрема, The Financial Times написали про те, що це таки стався раптовий поворот після того, як раніше Трамп ми знаємо, пам'ятаємо, ну так яро протидіяв спроб. Ом, зробити ці документи публічними, і ось тут ми бачимо, що ситуація що загалом події розгортаються в зовсім іншому напрямку. Пане Тарас, як ви вважаєте, чому Трамп так кардинально змінив свою думку свою думку? І чи можна говорити, що ну чи не підчищені раптом ці файли? Ну тут важко сказати, це вже комісія буде визначати. Там ж mm -hmm. знаєте, як показує практика, чисте на чисти, все рівно сліди залишаються. Хто там чистий, тому що mm -hmm. так просто доказати не можеш поміняти. Все ж таки залишаються сліди. Хто робив, як робив, як показано, ну, враховуючи зараз новітні технології, камери, там цифровий слід можна побачити і багато чого іншого. Тому я думаю, що звичайно, що, що ну, навряд чи так вийде. Далі, чи чому зараз ну не виключено, що підійшов якийсь момент? А момент тому, що в цій історії там вже не тільки республіканці підозрюють, не тільки присутність Трампа, ну він там точно був присутній, там же і демократи теж активно тусили, да? От, Там навіть було там питання, хто замінював Моніку Лівінські у Біла Клінтона, да? хто там. Робив різні вправи, те, що він робив а у Білому домі, от підозрюють різні є недобрі чутки і недобрі підозри що там різні люди можливо були це не тільки чоловіки, а пальцем деякі вказують конкретно на деяких президентів. Не будемо говорити про яких, але це скандальна річ. І тому звичайно, що воно дуже чутливе, тому що все ж таки в США ну сексуальні скандали вони часто ну випливали і багато чого могли змінити. Ми повинні розуміти, що це дуже добра історія для нас, дуже добра історія для нас. Тому що чим більше будуть проблеми Трампа, чим більше буде там скандалів, тим більше йому треба показувати конкретні результати, тобто який він крутий перебувати цей порядок денний, конкретними речами, і тому цей шлях буде йти в цьому напрямку. Uh -huh. Uh -huh. Як ви вважаєте, Тараса, яким чином ось ці плівки можуть вплинути загалом на рейтинг на репутацію Трампа? Зокрема, Reuters пише про те, що рейтинг схвалення американського президента впав наразі до 38% і це є найнижчим показником за весь термін його президентства. Чи можемо говорити про те, що ці показники є критичними і можуть падати і надалі? Знаєте, ну Ройте дуже симпатизує демократам. Знаєте, якби вони писали про Байдена, якого рухнув рейтинг після Афганістану, і був десь 40 і наприкінці його президентства о, 39 Теж вони б написали: є тимчасове падіння рейтингу, але з позитивною динамікою. А тут звичайно, що. Три Трам, Трамп Трамп все інше. Ну давайте. Чи впливається на політичний процес? Ну, я думаю, що впливає. А, ось, але є ще це, це ж буде критично, коли будуть вибори в конгресі, а вибори в конгресі це Ну все ж таки рікше, є чим виправитись, а, тому що все ж таки, ну, буде рейтинг такий, ну Трамп вже відставку не піде, не, не піде. А, тому я думаю, що це таке робоче, робоче питання, яке. Не будуть вирішуватись таким чином. Про робочі питання поговоримо. Трамп зустрічався з наслідним принцем Саудівської Аравії і обговорював різні теми, зокрема, про війну. Говорили, і от Трамп сказав, що цитую: я трохи здивований Путіним. Це триває довше, ніж я думав. Пане Тарасе, що пішло, і коли пішло не так? Що зараз загалом відбувається в перемовному процесі, чи він є? Що відбувається в стосунках між Трампом і Путіним, і загалом чи вони є? Що скажете? Нічого нема. Ну, Трамп зробив і так дуже багато. Не. Ні, ну Трамп, дивіться, Трамп і так багато чого зробив. Він дійсно пошкоджував свою репутацію, коли зустрівся з Путіним. Розмови закінчувалися на чим? Його вже шпиняють всі, і виборці, і республіканці, демократи, і республіканська партія, і багато чого іншого, тому що він виглядав слабким в перемовинах. Чому він зайшов дуже з слабкою позиції перемовної з Путіним і нічого не досягнув? Він вимагає припинення вогню а нічого не відбувається. Він так говорив довго про те, що Путін розумна людина, виявило, що це не так. Ну вони недооцінили рівень шизофренії Путіна. Вони не вони ну, він реально думав, що це розумна і раціональна людина. Uh -huh. Ну, як і всі теж європейці, мабуть, думали, що ну, війна неможлива, ну все ж таки не ідіот чи, чи не ідіот Путін. Ну, от, але ви реальність виявила значно серйозніше. І тепер, звичайно, що йому треба якось пояснити, чого це так от відбувається. Uh -huh. І як ви вважаєте, як Трамп може пояснювати? Ні, ну він пояснює, що ну там санкції запроваджуються, це запроваджується, багато чого робиться, так що так. Про Європу ви згадували посол США в НАТО Метью Віталькер на Bloomberg Television сказав, що говорив загалом про заморожені російські активи і сказав про те, що вилучення з цих активів це значний крок, і це не лише може фінансувати Україну кілька років економічно і військово, але й буде свідчити про новий етап, про те, що Європа стала агресивніша. Ну фактично таким чином. Натякаючи прямою мовою про те, що Європі варто зробити. От як ви вважаєте, чи зможе Європа піти на такий крок, загалом погодитися використовувати російські заморожені активи на користь України? Дивіться, вони так же їх використовують. Угу. Вони все ж таки знайшли можливість конфісковувати гроші, це прибуток від цих активів. Вони знайшли і знайшли. Там інше поки що питання, те, що ми з вами обговорювали, поки не вирішено, як страхувати ризики Більгії, де знаходиться це гроші. Угу. Гроші ніхто рухати не збирається. Вони фактично хочуть використати це як з кредит, точніше забезпечення під кредит, які даються Україні. Там поки що юридичні тонкиші, але думаю, що знайду. Вони там знову-таки знаходять там якісь гранти, все інше. Ну, Давайте так. У Європейців гроші є. Нехай не прибідняються, не як яким важко жити. Гроші є, є ще Норвегія, у якої на щастя, на щастя щастя України є спільний кордон з Росією, морський кордон, вона член НАТО, от і у них багато грошей, вони головний бенефіцар того, що Росія відсутня на ринку газу, ну, з країн, наприклад, Скандинавії. А, тому це дуже добра історія, дуже добра історія тому я думаю, що рано чи пізно будуть гроші. Думаю, що все ж таки вчасно. Ну, ну європейців просто виходу немає. Те, що американці там приходять і б'ють по потилиці європейцям і говорять, давайте ворошити швидше своїми ногами, руками та іншими частинами ціла, це дуже добре, те, що вони роблять. Тому що це вигода в тому числі американців, тому що вони говорять: ну і наша Даляха, а ви закуповуєте на це там гроші, на, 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 на ці гроші в тому числі американську зброю. Так що там подвійний інтерес і американці. Ну і американці хочуть зробити ж наступне: вони хочуть. Ну, чого чого європейці не хотіли використовувати ці гроші? Тому що вони вважали, що це порушить права Росії. Ну, є таке поняття суверенітету над державними грошима. Mm -hmm. І вони так, вони завжди говорили всім інвесторам, ви можете вкладати гроші в євро, і нічого вам ніколи за це не буде. Американці часто використовували сам факт наявності в використанні долару в якості політичного інструменту тиску на ту чи іншу країну. А європейці говорили, ні ну нормально, будь ласка, ніхто нічого чіпати не буде, тому багато людей там тримають гроші. І тому вони американці хочуть ті, почекати. Тобто, ми ми тут тільки погані, а ви виявляється, красавці? да? ні, давайте так, будемо тепер все рівними в даному випадку. Так що там така ж інтерес американців не без подвійного одна. Ви говорите про те, що в європейців є кошти, а чи захочуть вони їх давати Україні і чи можуть? Дай вони гроші, ну, що значить чи хочуть. Я думаю, що європейцям стає зрозуміло, що вони поки що живі, а поки українські солдат стоїть на фронті, да і Україна стоїть. От що тут головне питання. Так що так. Добре. Продовжуючи тему і європейців, і американців, хочу поговорити те, що. Збройні сили України Генеральний Штаб раніше повідомляв про те, що збройні сили України успішно застосували тактичні ракетні комплекси Атакамс. Тут я хочу обговорити з вами цю тему з політичної точки зору. Трішки перед історією У жовтні Wall Street Journal писав про те, що Трамп схвалив дозвіл розвідувальним агенціям і самому Пентагону допомагати Києву з ударами по російській. Енергетиці на її території, тому можемо говорити щось що удар атакам саме це саме той удар, який схвалений американцями, і навіть ймовірно по їхнім же розслідувальним. Даним. чому це важливо? Тому що раніше Пентагон запроваджував процедуру перевірки для кожного разу, коли сили оборони хочуть використовувати та але тут ми бачимо, що ситуація набирає обертів і розвертається зовсім іншу сторону. Як ви вважаєте, пане Тарасе? Чому з чим от пов'язана така зміна поведінки американців? Ну тому, що виявили, що удари по Росії ну, дивіться, давайте так. Вони побачили, що а, а нічого немає. Росіяни ж плікали ядерними ударами. Немає перші ж удари були ще в, в 23 му і 22-му році. Угу. Я пам'ятаю, 9 серпня. Ніякої ядерної удару не було. далі пішло, пішло. Далі вже вони були змушені нам це робити, давати, тому що Україна сама почала робити зброю. Почала робити зброю, вони були змушені це робити. Це фактично факт того, що ну і ну ну заборониш ти виглядаєш погано. Да? А, краще вже дозволяти, тому що Україна сама почала робити ракети. Нам почали різко сувати ракети. Те, що я вам говорю завжди, чим більше ми будемо виробляти власну зброю, тим більше нам її будуть давати, в тому числі як атакам. Щоб своє не виробляти, щоб uh -huh. контролювати uh -huh. цей процес. Тому ми повинні займатися виробництвом зброї, залучати туди ресурси, відкривати експорт та багато чого іншого. Uh -huh. Uh -huh. Хочу поговорити про те, що відбувалися набачте, ми можемо перерватися там десь о 13.45. Почати можемо? Да? Тож я трохи змістити поїду, не, не буду вдома. Тоді ну, можемо завершити. Я скажу, да, давайте останнє питання тоді. Якщо... Давайте, да. Добре, добре а, так. І хочу говорити з вами, пане Тарасе ту тему, що відбулося на кордоні з Польщею, зокрема про диверсії, про підрив залізниці. Залізниці прем'єр Туск говорить про те, що громадяни України, які підірвали залізничну колію в Польщі, приїхали з Білорусі і працювали на російські спецслужби, і після підриву вони втекли назад до Білорусі. Буквально кілька слів про те, що ви думаєте стосовно того, що відбувається зараз, що відбувалося в Польщі, і який це вплив може мати на стосунки України з європейськими союзниками. Ніякий. Uh -huh. Ну ну що, ну у них ідіотів не вистачає з паспортами. Да? Ну, ну, ну буває що чи можуть бути громадяни Білорусі з українськими паспортами? Ну, можуть бути. Ну це ж паспорт, це ж не наявність того, що. Там людина, там не суто патріотичних може він працювати на російській спецслужбу може працювати на російській. Ну слухайте, СБУшники вон кожного дня вичищають, або коригувальника в армії знаходять людей, або в московському патріархаті. Ну ми повинні розуміти, що ну це нормально, коли частина людей співпрацює з ворогом Ну так буває. А що вон, дивіться він коли Німеччина окупувала Францію в, в цьому. У Другу світову війну. Колабораціоніст пішов в такий великий гол, що ледь там не знали, що як німці потім Кейтель вже в цьому в Подзнамі, коли підписували цю угоду, коли побачив, що там Франція теж серед переможців, він, він з Іронії сказав, що, виявляється, ми ще Францію програли. ось т, Так що так історія. Тому ну так, да, буває. Головне, щоб ми сприяли цього чи є там громадянство України. І багато чого іншого. Ну, якщо він на території Білорусі, він на території ж України, був би на території України, збовушники його за шкірку привезли і вирішили це питання. Дякую, пане Тарасе, за цю розмову за вашу аналітику. Друзі, нагадаю, що Тараса є навчання, є курс про прямовини 10 уроків, підсобу фраз та практичні інструменти. Ми з Тарасом постійно обговорюємо цю тему. Тому, якщо для когось вас цікава ця інформація, ви можете зазирнути в опис під цим відео. Там є посилання на сайт, можете перейти ну, і більш детально ознайомитися з навчанням, яке пропонує Тарас. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш youtube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Підтримуйте збройні Ну, звісно, щоб бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.